У День єднання моєї України ми всі розкажемо, друзі, щиро, як Україну любимо, як її кохаємо і що сьогодні їй бажаємо.
Сьогодні нашої єдності долоньки, від українця сина, українки доньки, ми прикріпимо на карті України. Ви вже соборні і тому щасливі.
Долоньками своїми обіймаю Україну. Вона в нас найкраща, вона в нас єдина. Отож флешмоб розпочинаю, долоньку єдності піднімаю. На ній намальоване сонце, щоб світило воно у кожне віконце.
Сонце у мирному небі світило, я намалював голуба і великі крила. Цей голуб мир принесе на Україну, і діти усі будуть щасливі.
На карту України я прикріплю долоньку єднання та миру, з червоним маком і без тривоги, бо зичу батьківщині перемоги.
Я долоньку квітами заквічаю, такою Україну уявляю. Я бачу заможну її і родючу, веселу, об'єднану і квітучу.
Я серце червоне малюю, ненависть усю я зруйную. Бажаю Україні любові, козачці і козакові.
Прикріплю долоньку єдності і допомоги, щоб не знати більше тривоги. У Європи я прошу, допоможи припинити війну.
А я єдності у дружбі усім бажаю, і моєму рідному краю, повернути Крим додому, не віддавати йому нікому.
Хай буде справедливість завжди в нас, щоб вогник неправди згас. Я на долоні малюю терези, щоб не було брехливої сльози.
А я бажаю мудрості країни, щоб вибратись нарешті із руїн і вміти розрізняти фейк від правди, не знати нам ніколи зради.
Я бачу президента таким, веселим, як лис, хоч і не молодим. Ім'я президента Володимир. Ми в наступні терміни його віримо. Він свято єднання нам подарував, він в Україні усіх об'єднав.
Щоб люди мали рівні права, країна моя щоб заможна була. Забудьмо антоніми бідні, багаті, єднаємося у своїй же хаті.
Я за впевненість у завтрашній день. Я бажаю державну мати мову українську преславну, щоб вона звучала скрізь і всюди. Українською хай розмовляють наші вільні люди.
А я хочу пісню українську завжди чути, нехай не плаче Бабин Яр і Крути, хай тільки співає моя Україна пісню єдину українську солов'їну.
Українські хай будуть мультфільми, всі серіали і кінофільми, усі сайти, телеканали, паперові газети й журнали.
дев'яносто п'ять п'ятдесят. Хай нас більше вже не бомблять. За стабільність у моїй країні, найбагатшій об'єднаній країні.
А я гривню на карту кладу, економіку свою бережу. Нехай гривня буде така, наче шабля у козака, тверда, надійна і міцна, не хочу чути ні про якого рубля.
Долонями своїми Україну обіймаєм, перемоги й миру найшвидше бажаєм. Українонько, ми твої діти, хочемо під мирним небом навчатись і жити.
Єднаємо наші душі і серця, і помисли хай будуть в нас усі єдині, бо наша єдність – це мета Творця, бо наша єдність – це захист України.
Єднаймося заради всіх людей, що в мирі з миром хочуть в світі жити. І гарних ми чекаємо вістей, бо ми прийшли у світ цей лиш творити.
Творити щастя, мир, нести добро, і ще нас щит нас Бог оберіга, і голуб миру лише над Дніпром, і наше небо він ще не покидає.
Єднаємося, бо воля в цих серцях. Хай знають всі, ми нація єдина. Ми вже давно обрали свій шлях, це вільна, незалежна Україна.